У цьому світі, о Рамо, звільнення близьке завжди і всюди. Власними зусиллями мільйони істот досягли звільнення. Досягти його просто або складно, залежно від власної мудрості і невігластва. Тому, о Рамо, запали лампаду мудрості всередині себе. Усвідомлення свідомості знищує страждання. У цьому всесвіті існувала незліченна кількість істот, які досягли самоусвідомлення та просвітлення ще за життя, як, наприклад, імператор Джанака. Тому ставай вільним тут і зараз. Досягнення внутрішнього спокою, повною відсутністю прив'язаності до будь-чого називається звільненням. Це можливо незалежно від того, існує тіло чи ні. Той, хто звільнився від усіх прив'язаностей, воістину вільний. Треба мудро і витончено намагатися досягти звільнення. Той, хто й не намагається, не може навіть перестрибнути слід теляти. Тому, о Рамо, присвяти себе духовному героїзму, правильним зусиллям і істинному самопізнанню. Старайся досягти самоусвідомлення. Для того, хто воістину намагається, увесь всесвіт подібний до сліду теляти. Васіштха продовжив. Усі світи, о Рамо, проявляються як абсолютний брахман, але вони сприймаються як незалежні матеріальні сутності через нерозуміння і відсутність мудрості. Таке хибне поняття припиняється, коли сходить мудрість. Помилкове сприйняття змушує все це здаватися світом. Правильне розуміння приводить до зникнення цієї помилки. О Рамо, помилка зникає тільки завдяки правильним зусиллям з істинним духом і мудрістю, ніяким іншими шляхами. Фе тому, о Рамо, хто продовжує тонути в болоті удаваного світу, в той час як є можливість виправити помилку. Ти, благословенний, Рамо, в твоєму серці вже проявився істинний дух запитування. Коли істина усвідомлюється за допомогою такого запитування, сила, інтелект і блиск посилюються. Мудрий, що усвідомив істину і вільний від помилки тут і зараз, бачить цей світ, як наче б він був у глибокому сні, без найменших бажань.
Він не бачить своїм внутрішнім інтелектом навіть ті предмети і відчуття, які самі шукають його без зусиль із його боку, оскільки його власне серце розчинилося в собі, а він не має надій на майбутнє, не згадує про минуле і навіть не живе в сьогоденні. Тим не менше, він робить усе це. Уві сні він пробуджений, в пробудженні він спить. Він робить все, не роблячи при цьому нічого. Внутрішньо він відмовився від усього, а зовні здається зайнятим, але постійно знаходиться у внутрішній рівновазі. Його дії абсолютно позбавлені особистої волі. Мудрий не прив'язаний ні до чого і ні до кого, тому його дії здаються праведними праведному і грубими грубому. Він дитина в оточенні дітей, старий в товаристві старих, герой серед героїв, молодий серед молоді і сумний серед печальних. Його м'які й приємні слова сповнені мудрості. Він нічого не здобуває благородними діями, і тим не менш він шляхетний, він не прагне до задоволень, і тому вони його не приваблюють. Він не прив'язаний ні до уподобань, ні навіть до звільнення. Тенета нерозуміння і помилок згоріли в полум'ї його мудрості, а птах свідомості полетів до свободи. Він не захоплений, коли його зусилля приносять плоди, і не турбується, якщо не приносять. Він бере і залишає, граючи подібно дитині. Він не здивується, якщо світло місяця стане гарячим, або від сонячного світла буде віяти прохолодою. Знаючи, що вища сутність, яка є безкінечною свідомістю, здатна проявити все, що завгодно, він не здивується навіть найбільш вражаючій події. Він не пасивний і не роздратований. Знаючи, що істоти постійно народжуються і вмирають, він не радіє і не засмучується. Він знає, що світ виникає в його власному баченні, як об'єкти уві сні виникають у сновидінні, і знає, що всі ці об'єкти існують тільки мить. Тому він не відчуває, що є підстави для жалю чи радості. Коли всі концепції, подібні до болю і задоволення, бажаного і небажаного, припиняються, всі поняття в розумі зникають. Коли всі концепції, подібні до болю і задоволення, бажаного і небажаного, припиняються, всі поняття в розумі зникають. Помилка не виникає знову так само, як не можна вичавити олію із просмаженого насіння.
Васіштха продовжив: О Рамо, коли махаєш палаючою гілкою у темряві, утворюються ілюзорні вогняні візерунки. Так само проявляється ілюзорна видимість світу через вібрації, що виникають у свідомості. Вібрація і свідомість невіддільна одна від одної, як білизна невіддільна від снігу, насіння від олії, аромат від квітки, а жар від полум'я. Їхній опис як окремих категорій помилковий. Розум і рух думки невіддільне одне від одного, припинення одного призводить до припинення обох. О Рамо, є два шляхи для припинення руху думки. Перший шлях – це шлях йоги, що включає в себе жорстке утримання думки. Інший шлях – шлях знання, який включає в себе правильне розуміння істини. У цьому тілі циркулює енергія, що називається праною, диханням. Прана єдина з розумом. Насправді, свідомість, що схиляється до думок через прану, називається розумом. Рух думки в розумі виникає від руху прани, а рух прани виникає через рух думки в свідомості. Так вони формують цикл взаємної залежності, як хвилі і рух потоків у воді. Мудрі кажуть, що розум викликається рухом прани, тому якщо утримувати прану, розум замовкає. Коли розум залишає рух думки, зникає ілюзія цього світу. Рух прани припиняється, коли всі надії і бажання затихають у серці, завдяки практиці повної самовіддачі, про яку говориться в писаннях і вченнях мудрих, щиросердній практиці роздумів, тобто медитації, або коли вирощують безпристрасність у минулих життях, або всього себе цілеспрямовано присвячують єдиній істині. Рух прани також зупиняється дихальними практиками, виконуваними без зайвої напруженості, без зусиль у самоті, або повторенням святого Ом разом із переживанням його значення, коли свідомість досягає стану глибокого сну.
Практики вдихання, видихання, утримання дихання приводять до припинення руху прани. Практики медитації, коли немає руху думки, коли свідомість утримують на відстані 30 см 12 дюймів від кінчика носа, коли затримують прану в точці між брів або медитують на простір у серці і так далі, також приводять до припинення руху прани. Рама запитав: «О мудрий, що ти називаєш серцем?» Васіштха сказав: «О Рамо, існує два аспекти серця, про які кажуть. Один аспект прийнятний, а другий слід ігнорувати. Серце як частина цього фізичного тіла, що знаходиться в цілком певному фізичному місці, слід ігнорувати. Прийнятний аспект серця є чистою свідомістю, вона всередині і зовні, і ні всередині, ні зовні. Вона головне серце, і в ній відображається все, що є в цьому всесвіті. Вона – сховище всіх багатств. Тільки свідомість є серцем усіх істот, а не шматок плоті, який люди називають серцем. Тому якщо розум, звільнений від обумовленості, зібрати в чистій свідомості, рух прани припиняється. Будь-яким з цих методів, запропонованих різними вчителями, рух прани може бути припинено. Йогічні методи дають бажані результати, якщо їх практикувати без зайвої напруженості і сили. Коли утвердишся в таких практиках із одночасним зростанням безпристрасності і оволодінням розумом, приходить результат у вигляді припинення руху прани. Під час цієї практики можна використовувати центр між брів, небо, кінчик носа або маківку голови. Безсумнівно, всі практики, здається, відволікають, але постійно практикуючи, досягаєш відсутності відволікань уваги. Тільки постійною практикою можна звільнитися від страждань і відчуття блаженства безкінечної свідомості. І відчути блаженство безкінечної свідомості.
Тому займайся йогою. Коли за допомогою практики рух прани зупиняється, залишається тільки нірвана або звільнення. Все у ній, все звідти, вона є всім і всюди. У ній немає удаваного світу, і вона не з нього. Цей світ нітрохи на неї не схожий. Той, хто утвердився в ній, звільняється в цьому житті. Той, чий розум утвердився в спокої, завдяки практиці йоги, має правильне бачення істини. Побачити, що вища свідомість не має початку і кінця, що незліченні об'єкти насправді є свідомістю і нічим іншим, це правильне бачення. Помилкове бачення світу призводить до переродження, істинне припиняє його. У ньому немає суб'єктно-об'єктних відносин, таких як знавець або знане. Тому що вища свідомість є тим, хто знає, самим знанням і тим, що пізнається, а будь-який поділ – невігластво. Коли це відчувається безпосередньо, не залишається ні свободи, ні несвободи. Коли мудрець зливається з власною вищою свідомістю, з інтелектом, утверджений у внутрішній свідомості, чи можуть якісь задоволення прив'язати його до цього світу? Васіштха продовжив. Занурений у дослідження власної сутності не відволікається. Очі тільки бачать. Поняття про приємне, неприємне і так далі виникають не в очах, а десь в іншому місці. Те ж саме відбувається з іншими почуттями. Тому немає нічого поганого в самих проявах почуттів. Але якщо до них прив'язані егоїстичні думки і поняття, які виникають і зникають в одну мить, в розумі виникає занепокоєння. О, очі, об'єкти вашого сприйняття з'являються і зникають. Вони тільки зовнішні образи. Не дозволяйте своєму погляду затримуватися на них, щоб вічна внутрішня свідомість не стала смертною. Будьте спостерігачем, який ви і так є. О розуме, незліченні різноманітні сцени бачаться очима відповідно до їхнього природного прояву. Чому ти втягуєшся в них? Навіщо, якщо ці сцени відображаються в розумі і впізнаються ним? Чому ти не відповідаєш на них як почуття его?
Безсумнівно, є близькі стосунки між очима і їхніми об'єктами. Але чому ж ти пропонуєш себе як їхню основу, а потім прагнеш осягнути їх? Воістину сцена, зір і розум ніяк не пов'язані так само, як особа, дзеркало і відображення. Проте якимось чином виникає хибне поняття «я це бачу». Нерозуміння є воском, яким всі приліплені один до одного. Але самоусвідомлення – це вогонь, який плавить віск. Воістину неправильні взаємини тільки посилюються через повторювані думки. Але я зараз зруйную їх правильним знанням. Коли знищується нерозуміння, ілюзорні взаємини між тим, хто бачить, видимим і процесом бачення не виникають знову. Завдяки розуму почуття знаходять осмисленість, тому треба знищити тільки розум. О, розуме, чому тебе безглуздо хвилюють ці п'ять органів чуття? Тільки той, хто думає, це мій розум, може бути ошуканий тобою. Тебе не існує, о розуме. Мені все одно, залишишся ти чи покинеш мене. Ти нереальний, інертний, ілюзорний. Ти можеш образити тільки неосвічену людину, але не мудрого. Розуміння розганяє темряву нерозуміння. Іди з цього тіла, о привиде, я вбив тебе сьогодні, тому що зрозумів, ти ніколи не існував насправді. Дуже довго цей привид розуму створював безкінечні неосвічені поняття – хіть, злобу, заздрість і тому подібні. Тепер цього привида вбито, я сміюся над власним невіглаством. Розум мертвий, усі мої занепокоєння і хвилювання мертві. Демон, що називається почуттям его, теж мертвий. Все це сталося завдяки мантрі самоусвідомлення. Тепер я вільний і щасливий. Усі мої надії і бажання зникли. Шана моєму вищому я. Немає більше помилок, немає страждань, немає мене, немає іншого. Я не я, і я не хто-небудь іще. Я є всім у всьому. Шана моєму вищому я. Я є початком, я є свідомістю, я є всіма всесвітами. Немає в мені ніяких розділень. Шана тільки моїй свідомості.
Тій, що присутня однаково у всьому, цій тонкій всюдисущій присутності, цій сутності моє шанування. Васіштха продовжив: О Рамо, подумавши так, мудрий повинен слідувати далі, розмірковуючи таким чином. Якщо вища свідомість «я» є всім цим, якщо розум був очищений розумінням, що таке розум, його безсумнівно не існує. Невидимий він чи нерозумний або просто ілюзорна форма, очевидно, що або він не існує, або він просто ілюзія. Тепер, коли невігластво і помилки зникли, я не бачу, що таке розум. Усі мої сумніви розвіялися, немає більше лихоманки збудження. Я є тим, чим я є, але без прагнень. Коли розум перестає існувати, прагнення теж припиняються. Коли він мертвий, і прагнення мертві. Тоді нерозуміння зникає і народжується відсутність егоїзму. Я пробуджений до стану пробудження. Якщо існує тільки одна істина, а різноманітність не має під собою ніякої реальності, що я повинен досліджувати? Я є вічною вищою свідомістю, всюдисущою і тонкою. Я досяг стану реальності, яка не відображена ні в чому, не має початку і кінця, і первинно чиста. Існує щось чи ні, розум і внутрішня реальність є єдиною безкінечною свідомістю, яка є вищим спокоєм поза розумінням, якою наповнене все. Нехай розум продовжує існування або помре. Немає сенсу досліджувати це, коли вища свідомість утвердилася в повному спокої. Я знаходився в обмеженому стані, поки був занурений у ці дослідження. Тепер з їхньою допомогою я досяг необумовленого існування. Хто тепер буде досліджувати і що? Такі думки зовсім марні тепер, коли розум мертвий. Вони можуть оживити цього привіда під назвою розум. Тому я залишаю всі думки і поняття, медитуючи на Ом. Я залишаюся в стані самоусвідомлення, в повному внутрішньому мовчанні.
Так повинна міркувати мудра людина про природу істини повсякчас, що б вона не робила. Завдяки таким роздумам розум утверджується у вищому, звільняється від хвилювань, але продовжує виконувати свої природні функції. Святі з необумовленістю, свідомістю живуть і діють у цьому світі, вільні від гордості і нерозуміння, з радісним серцем. Їхній спокій і задоволеність сяють божественним світлом. Вони виконують свої природні функції. Мудрець Самварта слідував описаному шляху роздумів і сам мені колись про це розповів.